Сьогодні я хочу розповісти вам про книжку Дірка Райнгардта «Ідеальний шторм». Вперше вона була опублікована німецькою у 21-му році, а цього року вийшла в перекладі Сергія Стеця у видавництві ArtBooks. Жанр цієї книжки – це, напевно, янг едалт, кібертрилер.
Про що ця книжка?
Ця книжка про шістьох здібних підлітків, які кожен в своєму житті стикаються з певною проблемою, з несправедливістю, із суспільним тиском, з самотністю. А так чи інакше, їх реальний світ стає ворожим середовищем, з якого вони тікають у кіберпростір. А двоє дівчат, четверо хлопців знайомляться на платформі онлайн-гри. Це щось на кшталт Варкрафту. Я, чесно, не знаю, я не граю, але мені підказали, що це схоже на Warcraft. Вони створюють власну гільдію, беруть участь у турнірах, перемагають. І під час спілкування дізнаються про реальний досвід одного з членів своєї команди, про жахливий досвід, про те, що його родина постраждала під час збройного конфлікту в Конго. Також вони дізнаються про махінації та оборудки двох великих американських корпорацій, які наживаються на цьому збройному конфлікті, які наживаються на експлуатації людей, які наживаються на видобутку певного мінералу колтону і які, власне, постачають зброю. Наші герої не є такими фанатичними активістами, але вони визнають, що є жахлива несправедливість, вони хочуть допомогти своєму другу, і вони готові використати свої хакерські навички, вони готові навіть ризикнути життям для того, щоб продемонструвати світові реальне обличчя цих корпорацій, ну і допомогти другові.
Персонажі. Які вони?
Це дуже кмітливі, дуже здібні підлітки, вони трохи ідеалісти. У них є власне якесь почуття справедливості, вони бачать різницю між хакерами і кіберзлочинцями, вони готові йти на ризик. І мені здається, що на початку книжки ти дуже хочеш з ними познайомитися, а наприкінці ти вже просто шалено за них вболіваєш.
Кому з героїв ти проемпатувала найбільше?
Мені найбільше відгукується 16-річний підліток з Конго Бубакар, тому що він пережив жахливий травматичний досвід, який пов'язаний з його родиною. І я чітко розумію його жагу до помсти. І я розумію, що він вірить у боротьбу за добрі справи.
Кому ця книжка буде цікавою?
Мені здається, що ця книжка буде цікава і підліткам там від 13-14 років, і дорослим, і чоловікам, і жінкам, хлопцям, дівчатам. Мені здається, що вона дуже класно підійшла б для обговорення на якихось книжкових клубах, тому що вона піднімає багато питань, які пов'язані там з мораллю, з законом, справедливістю, і це завжди цікаво обговорювати.
Чим цей текст особливий?
Мені здається, що ця книжка – це така собі відсилка до давнього міфа про Давіда і Голіафа, а можливо навіть трошки про Ікара. Тому що це розповідь про звичайну людину, яка стикається з великою і потужною силою, і ця сила здатна знищити тебе в будь-який момент. Але ти все одно йдеш на битву цією силою. Ну і це, напевно, найцікавіше. А плюс мені дуже подобається, імпонує взагалі та робота, яку провів автор. Ми спостерігаємо за подіями, які розвиваються у цій книжці. Не просто так, а ми бачимо їх крізь досьє підозрюваних, ми бачимо їх крізь розшифровки онлайн-чатів або аудіо якихось там, не знаю, аудіоперемовин. Ми зазираємо між рядками електронних термінових листів. І події відбуваються дуже динамічно. І викладення цієї історії динамічне, як, власне, і події, які сипляться на голову нашим персонажам.
Які проблеми порушує текст?
Мені здається, що як і більшість янг едалт романів, ця книжка про визначення і подолання кордонів та про питання, хто я, що я і що я можу зробити. Герої цієї книжки Вони йдуть на боротьбу з великими корпораціями, і тут постає питання, а чи можна самому порушувати закон, а якщо ти хочеш викрити незаконні дії інших? А чи є і якісь альтернативні дії, чи взагалі які є обмеження у боротьбі за свободу та справедливість?
Чи варто екранізувати цю книжку?
Щодо екранізації, я поки що не маю інформації, що вона буде, але мені здається, що могла б вийти нічогенька екранізація, тому що події розгортаються, наші герої живуть по всьому світі, і події розгортаються і в США, в Колумбії, в Японії, Німеччині, Конго і Австралії. А коли на великому екрані відбувається така динамічна зміна локації, то це завжди виглядає дуже яскраво, дорого і мені подобається.
Який післясмак залишила книжка?
Мені здається, що я після цієї книжки дуже багато думала, знаєте, про що? Про наші кібервійська, про наші кібервійська, про те, що люди, які зараз намагаються боротися там з обмеженнями наших соцмереж, які намагаються донести всьому світові правду про війну в Україні. Я часто думаю про те, що, можливо, там такі самі молоді люди, які просто борються за справедливість. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете дізнаватися більше про книжкові новинки. Ставте обов'язково лайк цьому відео і напишіть, які технотрилери, кібертрилери читали ви. Дуже цікаво.